Доброго дня, підписники ROCK FRONT. Презентую вам новинку. Мені випала честь представити революційну розробку від ROCK FRONT, яка переверне ваше уявлення про ночівлю в походах. Єдине рішення для сну впродовж цього року від плюс 10 градусів до мінус 15 вагою лише 1210 грам. Це модульна спальна система ROCK FRONT All Season System. Дане відео буде про передісторію її створення, унікальність та лімітоване передзамовлення з приємним сюрпризом, про який поговоримо далі. Поговоримо про історію створення цієї системи. Якщо ви дивитесь це відео, то ви знайомі з унікальними спальними мішками і квілтами ROCK FRONT, які не схожі на будь-які інші. Натхнення приходить у мандрах, і саме тоді виникають нові ідеї. У створенні спорядження ми просуваємо розумне легкохідство, не нехтуючи комфортом. Постійний виклик для нас – знаходити нове, інноваційне і краще в тому, що вже вважається завершеним. Наприклад, спальники ROCK FRONT розкриваються у ковдру, з'єднуються між собою і мають найбільш зручне розміщення блискавки по центру, як на вашій куртці. Якщо квілти ROCK FRONT порівняти з похідним ліжком, то у вас в комплекті є простирадло та ковдра, з'єднані між собою. За додатковий простір, можливість регулювання вентиляції і різні варіанти використання наші квілти полюбили мандрівники з різних країн світу. Ідея використовувати квілт та спальник як одну систему виникла майже одразу, і у власних походах ми часто практикували таку комбінацію. Наприклад, якщо ви подорожуєте влітку з квілтом 200, а для міжсезоння маєте спальник 400, то, використовуючи їх разом, отримаєте спальну систему з комфортом близько мінус 6 градусів. Так, маючи літній квілт та міжсезонний спальник, ви отримуєте ще й зимовий комплект. На відміну від зимового спальника, така система має ширший діапазон комфортних температур. Ви можете регулювати температуру самостійно у будь-якому місці системи, розкривши тільки внутрішній спальник або ж розкривши зовнішній квілт збоку чи знизу. Під час зимових тестів ми виявили ще один вагомий плюс такої системи. Верхній шар виконує функцію так званого конденсатника і захищає внутрішній спальник від вологи. Однак ці два вироби створювалися як окремі, тому під час використання можуть виникати певні труднощі. Наприклад, Квілт 200 Pro має невеликий запас внутрішнього простору, і всередину нього поміститься максимум спальник ROCK FRONT 400. В той час, як Квілт 200 буде занадто широким для 400-го спальника.
Кілька років тестів такої двошарової системи підштовхнули нас до створення окремого спеціалізованого продукту All Season System. Чому ж інноваційні спальні системи, якщо ми використали вже існуючі технології? По-перше, для найкращої висоти пухового пакету підібрано оптимальну кількість утеплювачів під розмір самого кубу. Чим вище пуховий пакет, так званий лофт, тим тепліше спальник або квілт. Це дозволило зробити систему легше, без втрати теплоізоляційних властивостей. До того ж, в таких кубах пух нікуди не мігрує. Ми назвали цю технологію Cube. По-друге, спальна система – це готове рішення, в якій всі складові підходять для використання разом. Параметри квілта розраховані під спальник, завдяки чому система добре зберігає тепло і має достатній внутрішній простір для комфортного сну. По-третє, це мінімальна вага та разюча компактність. Спальник та квілт мають наскрізні шви, але коли використовуєте систему в зборі, пухові пакети спальника і квілта перекривають холодні зони один одного, що забезпечує рівномірну теплоізоляцію. Відсутність перегородок між пакетами і технологія Cube робить All Season System на 20% легшою, ніж аналогічна з ними. По-четверте, це модульність та багатофункціональність. Всі елементи можна використовувати окремо, разом або навіть у поєднанні з іншими продуктами ROCK FRONT. Наприклад, ковдра від квілта може стати андерквілтом для вашого гамака, а блискавка на простирадлі підійде до будь-якої іншої нашої ковдри. По-п'яте і найголовніше, це найлегша чотирьохсезонна спальна система у світі з подібними характеристиками. Менше спорядження, більше можливостей. Це і є основна ідея ROCK FRONT All Season System. Як підібрати комплект для подорожі залежно від клімату та пори року? Для літніх походів при температурі від плюс 10 до плюс 5 градусів оберіть Cube UL Quilt та простирадло. В ньому достатньо місця і супер просто регулювати температуру повітря всередині. Зверху, внизу та збоку. Простирадло кріпиться до блискавки, як і звичайному квілті ROCK FRONT. Додатково полегшує цю процедуру кольорове кодування. Це нова удосконалена версія простирадла. Воно має відкидне відділення для подушки, в яке можна покласти речі, які під рукою. Легко змінити положення подушки залежно від вашого зросту. Простирадло підходить для килимків довжиною 195 см і шириною до 65 см. Квілт має анатомічну форму, підходить на зріст до 185 см. Його параметри ви бачите на екрані. У верхній частині він облягає шию, щоб холодне повітря не проникало всередину. Додаткове накладання тканини у нижній частині зроблено з такою ж метою. Вся інформація по системі All Season розміщена зверху, а всередині параметри для квілт-системи. Ліміт комфорту складає плюс 10 градусів Цельсія, а комфорт плюс 5 градусів Цельсія. Для міжсезоння при температурах від плюс 5 до 0 градусів беріть з собою тільки спальний мішок Cube UL Bag.
Він чудово підходить для подорожей у форматі Fast and Light або веломандрівок, коли важливі простота у користуванні, мінімальна вага і компактність. Спальник добре зберігає тепло, має анатомічний капюшон, який легко затягнути однією рукою. Якщо ви часто спите на боку, капюшон буде повертатись разом з вашою головою. Ваші стопи будуть почуватись комфортно у повноцінному футбоксі. Від старших братів Cube UL отримав центральну блискавку з двома бігунками і вітрозахисну планку. Нижній бігунок дозволяє ще краще регулювати температуру. Всередині знаходиться кишеня для цінних речей. Конструкція пухових комірок – це особливий вид геометричної естетики. Мені особисто такий дизайн дуже подобається. Поділіться думками в коментарях, як вам. Якщо ви плануєте мандрувати у морозні дні та взимку до температур мінус 10, мінус 15 градусів, використовуйте весь комплект. Просто вкладіть спальник у квілт. Збереження тепла всього комплекту стає ефективнішим, адже холодних зон більше немає. Вони зникають при перекриванні швів квілта і спального мішка. У спальній системі ви можете повертатись, рухатись без остраху залишитись поза килимком. Високий стовп повітря в пухових комірках утримує тепло вашого тіла подібно до 800-го спальника. Щоб зібрати всю систему, надягніть простирадло на ваш килимок, пристебніть квілт до простирадла. Затягніть фіксатор внизу ковдри. З одного боку ковдри залиште місце для спальника. Далі вкладіть спальник всередину. Залиште на 5 хвилин для розпушування утеплювача. Після цього лягайте в спальник та застібніть блискавку квілта повністю. Затягніть капюшон та верхню частину ковдри. Защипніть блискавку спальника. Якщо під час походу стало тепліше, ніж очікувалось, ви з легкістю прибираєте один елемент системи або регулюєте вентиляцію за допомогою блискавок та затяжок. Поговоримо про характеристики спальної системи. All Season System, залежно від внутрішнього шару, матиме три розміри: S Medium, M Medium та L Medium. Ковдра буде єдиною для всіх розмірів. Вагу і параметри ви бачите на екрані. Тканина, що використовується, це нейлон Micro Ripstop 10 Denier і преміальний гусячий пух 870 плюс Fill Power українського походження, які забезпечують легкість та компактність. Блискавки номер 1 у світі, YKK номер 3 та якісна корейська фурнітура від Woojin. У комплекті є сітка для зберігання і транспортувальний чохол. Від сьогодні доступне лімітоване передзамовлення, всього 10 штук за спеціальною ціною. Щоб зробити систему більш персональною для перших 10 власників, ми розмістимо ваше ім'я або текст чи простий малюнок на одному з кубів квілта поряд з логотипом. Умови передзамовлення та вимоги до нанесення будуть на сторінці за посиланням у описі. Дякую, що дивились це відео. Детальніше за посиланням в описі. І підписуйтесь на канал, далі буде більше і цікавіше.